Підступні, зухвалі та цинічні мисливці за легкою наживою. Для них немає нічого святого. Маскуються під волонтерів і під виглядом збору коштів на потреби армії набивають свої власні кишені.
Був затриманий сорокаоднорічний житель Бережанського району Тернопільської області, який, видаючи за себе те, що він є волонтером організації УНА-УНСО, збирав кошти на потреби благодійного фонду українським солдатам, які воюють на Сході.
Шахрай виношував свій план недовго, помітив біля торгівельного центру справжніх волонтерів, роздивився, як виглядає їхня скринька, і згодом змайстрував собі схожу.
Вчора придумав, то взяв, зробив на спринтері. Бо чув, що ходять, збирають зараз. Та й так думав. Біда заставила це.
До речі, затриманий був у розшуку. Він вже не раз мав проблеми із законом через шахрайство. Проти нього відкрили чергове кримінальне провадження. А тим часом правоохоронці радять небайдужим людям бути уважнішими до волонтерів, аби пожертви дійсно надходили куди потрібно.
Прохання перевіряти документи волонтерів. Якщо ви сумніваєтеся в їх дійсності, прохання телефонувати на, на телефон сто два. Працівники міліції проведуть перевірку, з'ясують, на які потреби і куди дані кошти йдуть.
Справжні волонтери, які збирають кошти на вулиці, кажуть, що усі їхні скриньки опломбовані і обов'язково на них є певний банер та печатка організації.